З Миколаєва розпочалась нова інформаційна кампанія представництва Європейського Союзу. Її гасло «Будуймо Європу в Україні». На офіційне відкриття кампанії завітав посол Є С в Україні Ян Томбінський та заступник посла Швеції в Україні Мортен Енберг.
Інформаційна кампанія має на меті роз'яснення важливості асоціації між Україною та Євросоюзом, поширення на українських теренах європейських цінностей та демонстрацію переваг євроінтеграції. Під час короткого візиту уповноважені посли встигли поспілкуватися з можновладцями, пересічними городянами та студентами Чорноморського державного університету імені Петра Могили. За словами посла Є С, в Україні існує багато міфів довкола теми євроінтеграції. Втім, п'ятдесят п'ять відсотків українців позитивно ставляться до вступу України в Євросоюз.
Демократії думка кожна є легітимна, але це треба говорити не о мифах, що асоціація з Європейським Союзом закриває перспективи для співробітництва України з Росією, що прикриває кооперацію українських підприємств, української економіки з російськими партнерами. Це все міфи, цього немає в асоціації.
Серед тих, хто приймав почесних європейських гостей, Чорноморський державний університет імені Петра Могили. Виш вже має добрий досвід співпраці з європейськими країнами. Тут створено польський, французький, іспанський і інші центри, на базі яких вивчаються мови різних країн, а студенти мають можливість проходити стажування у Європі.
Ми європейці. Європейці, і ми одна країна з тої сім'ї європейських країн. І я думаю, що нам треба не бути розвинуті в одному боці, нам треба і співпрацювати і з Росією, і з Кавказом, і з Середньою Азією, і з Китаєм, ну і, зрозуміло, з нашими ближчими сусідами, які у нас знаходяться з Заходу. Україна – це держава, яку знають у всьому світі, і ми повинні себе цінувати і не принижувати.
На думку заступника посла Швеції в Україні, у нашої держави є великий потенціал. Шведський бізнес вже є одним з найбільших інвесторів у вітчизняну економіку. Країна посідає восьме місце щодо прямих інвестицій. Найбільший їх обсяг у сільському господарстві та переробній промисловості. А ще шведів приваблює український ринок ай ті-технологій.
Ми іскренне віримо, що разом ми можемо створити такі умови, що ми краще разом можна жити з цими змінами, які зараз відбуваються в глобальному світі. Пов'язано з глобальною економікою, пов'язано з глобальними так, змінами. І це ми переконані, що це ми можемо, ми можемо працювати з такими змінами разом краще, ніж окремо.
Поговоривши про перспективи європейського курсу, учасники зустрічі наголосили: вступ України до Євросоюзу не відбудеться за один день, місяць чи рік. Існує план перехідного періоду на ближчі десять років. І кожна сторона ще має попрацювати над його втіленням. Тетяна Галус, Даніїл Сліж для програми «Об'єктив».